Tomorrow's unspoken. Yesterday is history. So why don't you be here with me? All we have is this moment to put our love into motion. Yesterday is history. So why don't you be here with me? Be here with me now.
Сонце, море та пляж об'єднує друзів у Коблево. Народний депутат України організував безкоштовний відпочинок для дітей із чотирьох районів свого виборчого округу.
Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Першими із Городоччини мали змогу насолодитися сонцем, морем та пляжем діти із зразкового танцювального колективу «Колібрі». І це не випадково, адже мета проекту «Літо з Герегою» – об'єднати творчих, талановитих, активних та креативних дітей з чотирьох районів Хмельниччини.
Ми вже біля 2 років співпрацюємо з Олександром Володимировичем. Він нам допомагає в поїздках, з костюмами фінансово допомагає. Цей раз він запросив нас на відпочинок, і діти дуже задоволені.
І цього разу юні танцюристи їхали назустріч новим пригодам, знайомствам та приємним несподіванкам.
Я сподіваюся, що ця поїздка буде захоплюючою.
Буде безліч радісних настроїв, буде дуже хороший день, який ми проведемо в аквапарку, і всі будуть задоволені.
Також в очікуванні дива їхали й інші таланти Хмельниччини – спортсмени, музиканти, відмінники і не тільки.
От ми зібрали різних, не тільки спортсменів, не тільки танцюристів, не тільки, а от і малозабезпечених, і відмінників, і ті, що танцюють, і ті, що спортом займаються. Я думаю, що поощряти треба всіх дітей, тому що вони всі заслуговують на такі відпочинки, які нам організовує наш народний депутат Олександр Володимирович Герега.
База відпочинку «Алої паруса» стала місцем нових знайомств та цікавого дозвілля для дітей із чотирьох районів Хмельниччини. Біля бази відпочинку дітей зустрічали представники народного депутата України, які бажали їм гарних вражень та чудового настрою. До речі, багато хто з дітей приїхав на море вперше, тому своїх емоцій вони не стримували.
Кожний зможе, не має можливості такої поїхати на море. І дуже дякуємо за те, що він безкоштовно нам дав поїздку. Дуже велике дякую.
Я займаюся футболом, і нам випала така нагода, щоб приїхати на море сюди. І перший раз я тут бачу велике море.
Та найбільше усіх вразив аквапарк Коблево. Так, ця розвага теж входила в програму чотирьохденної поїздки на море. З 10 ранку до 14:30 діти досхочу розважалися на різних водних атракціонах.
Я ще ніколи не була в аквапарку, а тепер маю можливість його провідати.
Я думала, що це буде набагато страшніше. Я навіть не планувала, що я на такі великі горки піду, але настільки все вражаюче, захоплює, що, ну, немає слів.
Ну, аквапарк вообще файний, гарний. Саме, ну, як такий адреналін високий. Вообще.
І тут всі такі класні горки. Оця мені понравилось більше. Он та, що дзюрка, то воно скоріше їде, і я чуть не нирнув такого.
Любителі ж екстриму запевняли, найцікавіша в аквапарку жовто-блакитна гірка. Із їхніми словами погоджувалися і керівники.
Клас! Класно вообще. Ну, спершу там було трошки страшно, але коли ми доплили і ми взяли себе в руки, ми зрозуміли, що це було просто супер.
Ми думали, що ми перевернемося, там нам капець, але все класно.
Да, все класно. Ми йдемо ще.
Ну, на цьому атракціоні мені найбільше сподобався вон той, там, де якби піднімає, там саме цікавіше було, найстрашніше, якось екстремально, не знаю. Гарно. Вона зі мною теж була.
Страшно.
Але всі класні дуже. Всі гарні, так, цікаво. Ми зараз на чорний підемо, до речі.
Адреналін?
Так.
Адреналін так то хорошо на них кататися, тільки дуже страшно на цьому, що жовтий з голубим, голубий з жовтим. Він дуже такий підносить наверх, так трясеться все, як їдеш.
Супер відпочинок, всі веселі, діти задоволені, мами біля них так само. Ну, все по вищому розряду.
Той, хто все-таки не відважився на екстрим, розважався на дитячих гірках.
Ми з'їхали з дитячих горок, і було справді дуже класно.
Не полишали діти і басейни, бризкаючись та обливаючи один одного водою. В цей час їхні обличчя світилися від щастя. 4 години в аквапарку пролетіли, наче одна мить. Трішки втомлені та щасливі і в очікуванні нових пригод діти повертаються назад до автобуса. Захоплюючою та незабутньою була екскурсія до перлини Південної України Одеси. Розпочалася вона з морського вокзалу, а далі, поділившись на підгрупи, разом з екскурсоводом діти прогулялися Дерибасівською вулицею, відвідали понад 10 історичних та архітектурних пам'яток культури, серед яких Воронцовський палац, Потьомкінські сходи, пам'ятники Шевченку, Пушкіну, Дюку та інші.
Це було особливо. Я в Одесі не була на екскурсії, дуже цікаво, дуже багато емоцій, екскурсоводи дуже багато цікавих легенд, таких цікаво розказували, дуже, дуже сподобалося. Деякі моменти я навіть ніколи, ну, не чула навіть про таке.
Так, мені дуже сподобалось якби місто Одеса, особливо будівля з однієї, ну, як ніби вигляд однією стіною, якби дуже було цікаво. Також мені дуже сподобався порт одеський, там, ну, дуже гарні кораблі були, дуже цікаво було ці старовинні місця, будівлі, все. Ну, дякуючи Герезі, я це побачила. Напевно, може, я навіть би, ну, не поїхала, тому що в мене не було такої можливості поїхати. А дуже було цікаво і дуже було гарно.
Також діти загадували бажання, фотографувались на відомому 12-му стільці, посиділи на лавці поряд з Утьосовим, пройшлися та пострибали на тещиному мості. Шкодували вони лише про одне – надто швидко збігав час.
Мені здається, що цього часу, що був відведений для нашої поїздки, було замало, щоб дійсно насолодитися духом цього міста, тому що я вважаю, що в Одесі є якийсь свій власний дух, і він відрізняється від інших міст України.
Насиченим відпочинок був і різноманітними святами та дискотеками. Одним із таких стало свято Нептуна.
Свято Нептуна на базі відпочинку «Алые паруса» є традиційним. Його тут проводять більше 10 років. Програму ж свята підбирають відповідно до вікової категорії відпочиваючих. Та різноманітні конкурси та змагання захоплювали усіх – і старших, і молодших. Діти з різних районів здружилися та з великим азартом шукали захований у піску скарб, обирали найпрекраснішу Нептунію з-поміж дівчат, перетягували канат та виконували танок русалок.
Всім дуже весело, всі приймають участь в конкурсі.
Тут здружилися з багатьма дітьми. В общем, сподобалось. Було три райони, і там, в общем, всі дружні діти зібрались на березі.
Ви самий лучший депутат в нашій країні. Ви допомагаєте людям, селянам.
Відпочинок відпочинком, але діти й добряче попрацювали. Однією з умов проекту була творча презентація свого району. Деякі групи їх готували заздалегідь, ще вдома. В основу виступів лягали концертні номери, танці, пісні та вірші. Та чимало імпровізували, готуючи презентацію за лічені години.
Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Acesse terrasertaneja.
В Вінниці, в Епіцентрі. Буквально ми купляли ці юпочки, щоб робити, цілу ніч готували, робили їх, шили, клеїли, різали. Танець поставили також дуже швидко, що все вийшло експромтом.
У багатьох презентаціях прослідковувалися і патріотичні настрої. Так діти створили на пляжі прапор України своїми руками. А також в їхніх елементах одягу переважали українські костюми та жовто-блакитні відтінки.
Будь завжди по віку молода, о, моя святая Україно.
Ви бачите, яка шалена енергія. Олександр Володимирович Герега, народний депутат України, об'єднав усю творчу, інтелектуальну і спортивну молоду еліту з чотирьох районів: Дунаєвеччини, Ярмолинеччини, Чемеровеччини і Городоччини. І ось треба бачити оці дитячі очі, оцю таку щиру енергетику позитивну. Це неможливо нічим підкупити, це неможливо підробити. Це треба бачити. Слава Україні! Слава Хмельниччині і слава Олександру Володимировичу Герезі!
Директор бази ж відпочинку зазначила, добре, що ці талановиті діти знаходяться під опікою такого народного обранця.
Ми дуже пишаємося тим, що до нас приїхало таке стільки дітей. Діти дуже гарні, виховані. Це дуже велика честь для нас. Спасибі тим людям, які зуміли це організувати і привезти їх до моря. І ми побачили, що діти в Україні під опікою людей, які можуть це організувати все.
Тут відпочинок дітей детально продуманий, враховано все: інтелектуальний та творчий їх розвиток, і цікаве дозвілля, і чудові краєвиди.
Діти дуже задоволені, батьки задоволені. Тут дуже все продумано, дуже гарно, аквапарк, море рядом, хороші номера в кімнатах, харчування дуже хороше.
Діти мали можливість купатися в морі, брати участь у різноманітних конкурсах, відвідали аквапарк, екскурсія в місто Одесу і, звичайно, демонстрували свої творчі здібності.
Якщо поїздку організовує народний депутат Герега, це означає, що поїздка буде надзвичайно цікавою, надзвичайно комфортною, для всіх надзвичайно вдалою, тому що продумається абсолютно будь-яка дрібниця у будь-якій поїздці, яку він організовує.
Оскільки акція має назву «Море єднає друзів», то в останній день перебування на морі діти з трьох районів танцювали спільний флешмоб. Та був на відпочинку особливий день, 27 червня, коли усі хотіли висловити слова вітань та найщиріших побажань в день народження Олександру Герезі.
Звичайно, така блага мета. Ціль цього всього – це оздоровлення дітей, це їхній відпочинок, це творчий такий потенціал, щоб вони набиралися. У них дуже насичена програма, програма і творча, програма і оздоровча, програма інтелектуальна. Я дуже особисто рада бачити ці щасливі обличчя, посмішки дітей.
Ми цьому всьому завдячуємо нашому народному депутату Олександру Володимировичу Герезі. Саме такі люди, як він, люди, які створять конкретні діла, повинні сьогодні працювати у нашому парламенті. І якщо би таких людей було побільше, то, мабуть, і би всі діти нашої країни були щасливими, здоровими і мали би гарне забезпечене майбутнє.
До речі, Олександр Герега особисто телефонував до своїх представників, аби дізнатися, як діти відпочивають. На згадку про акцію група кожного заїзду отримала диплом за активну участь у літньому проєкті, а також пам'ятні сувеніри. І всі діти та керівники безмежно дякували за подарований відпочинок.
Нас на Поділлі, на Поділлі, на Поділлі. Люди депутати, ми всі дякуєм Герезі за чудове свято. Ми всі дякуєм Герезі за чудове свято.
Слава Україні!